Про стан соціального захисту учасників АТО Наталія Омелянюк розповідає на брифінгу.
В нашій області ці сім'ї получають по 100 тисяч гривень з обласного бюджету. Закарпатська область одна з небагатьох, котра дозволяє рішенням сесії видатки на ці сім'ї у розмірі 100 тисяч гривень. Це досить велика сума і, звичайно, ніяка сума не замінить життя людини, ніякісінька. Але це є таке додаткова допомога вже силами обласного бюджету.
Також Наталія Омелянюк звертає увагу, що в області існує проблема надання пільг.
Існує проблема надання тих пільг, оскільки законом України номер 76 від грудня місяця призупинено, вірніше, не призупинено, а дозволено надавати пільги багатьом категоріям громадян, в тому числі і членам сімей загиблих, у випадку, якщо їхній сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 1710 гривень.
Ті сім'ї, де сукупний дохід перевищує фіксовану суму, не можуть користуватися пільгами.
Не можуть платити вже за комунальні послуги у розмірі 50%, як це дозволено їм по закону про статус ветеранів війни. Оскільки мінімальна пенсія по втраті годувальника на сьогодні 2300 гривень. Тому практично ніхто із членів сімей загиблих не може користуватися пільгами, тому що у всіх з них перевищує дохід 1710 гривень на одного члена сім'ї.
Також Наталія Омелянюк повідомляє, що з державного бюджету готується виплата по 609 тисяч гривень усім родинам, де є військовий, який загинув під час виконання обов'язків у зоні АТО. Але найбільш проблемною є категорія тих сімей, у яких загиблий військовик був з числа добровольців. Таких у краї 4 особи.